Вітаю всіх! Друзі, ну що, не всі ще отримали Вовину тисячу, як уже запрацювала нова програма від Кабінету міністрів України, і дійсно вона є досить цікава. Ця програма передбачає надання допомоги саме особам для того, щоб вони закупили відповідно книги на українській мові. Про що це я зараз вам і розповім. І так, друзі, дана послуга буде називатися по-новому у Дії «Так єКнига». Тобто це та програма, яка дає можливість особам, які виповнилось 18 років, оформити допомогу від уряду у розмірі 908 грн для того, щоб купити книги на українській мові. Про які книги зараз вам розповім, але саме цікаве те, що це буде досить просто зробити, нажавши пару кліків. Також, друзі, немало важливо знати про те, що в дану програму підходять тільки ті книги, які, наприклад, виключно на українській мові. Сюди можуть бути як друковані, аудіокниги або в електронному форматі. Про перелік книг, які можна буде купувати на сьогоднішній день, поки невідомо, але сам факт того, що це буде доступно найближчим часом, да, дійсно воно є. Саме цікаве те, що дана програма вона буде доступна лише тільки для тих осіб, які на момент отримання даної послуги буде виповнятися 18 років. Тобто для тих осіб, які вже, наприклад, там 20, 25, 30, вони такою послугою скористатися не можуть. Тобто на момент, коли запускається програма, якщо їм виповняється 18 років, то тільки дані особи зможуть цим скористатися. Ну що, друзі, як ми бачимо, уряд намагається зробити Україну цифровою державою і запускає різні програми для того, щоб можна було користуватися цим зручно через застосунок Дії, а також, наприклад, ми бачимо і через застосунок Резерв Плюс. Що, друзі, хочу також сказати, якщо ж, наприклад, у вас виникають якісь питання або щось незрозуміло, що по цій темі чи по іншій, ви завжди можете скористатися юридичною допомогою, зателефонувавши за номером телефону або написавши в коментарях, і я завжди вам дам відповідь. Ну що, друзі, дякую за перегляд. Не забуваємо підписуватись і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!